Безжально пройшлася Друга світова війна Україною. Вона забрала життя кожного другого українця, який тоді пішов визволяти свою землю. Незлічено багато географічних назв з тих пір асоціюються з болем, кров'ю, втратами і героїзмом наших солдатів. Одна з таких назв – хутір Високий на Софіївщині. Він так і не зміг відновитися після війни, настільки страшними були події, що тут відбувалися. Тоді хутір Високий став надважливою стратегічною висотою. Бої за нього тривали з дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року по десяте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Наймасштабнішими і найтривалішими стали бої, що проходили двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня та другого січня. Тоді висота кілька разів переходила з рук в руки.
За оцінками істориків, тут загинуло близько сорока тисяч солдатів і офіцерів Червоної армії. Загиблими офіційно визнано близько п'яти тисяч осіб, але на братській могилі увічнено імена всього півтори тисячі воїнів.
Питання, де шукати інших визволителів, не є складним для пошуковців Союзу «Народна пам'ять». Вже багато років вони працюють на полях Софіївщини, і кожного року земля віддає їм останки своїх синів. Цього року саме тут було організовано повномасштабну пошукову експедицію визволення Кривбасу тисяча дев'ятсот сорок четвертий — дві тисячі шістнадцятий. А відкриття нинішньої, вже не першої на цій території вахти пам'яті, відбувалося біля самого меморіалу хутора Високий. Це було наче взяти почесне зобов'язання перед тими, хто похований під пам'ятними плитами меморіалу, що скоро до них приєднаються їхні бойові товариші, що їх проведуть в останню путь, як того заслуговують справжні герої, що душі їх за Божими законами стануть до лав небесного воїнства. Допомогти в цьому взялися більше шістдесяти пошуковців та учнів криворізьких шкіл. Не залишилися осторонь і держава.
Первый раз за пять лет э, были э, привлечены средства не только э, меценатов, э, кот- которые спонсировали де- наши работы, но и э, привлечены э, государственные средства, э, государственные службы Украины по делам ветеранов и ветеранов антитеррористической операции.
Відкриття експедиції було урочистим, хоча правильніше буде сказати урочисто сімейним. Вітальні промови, привітання тим, хто вперше візьме участь в такій роботі, слова вдячності тим, хто віддає їй весь свій вільний час вже багато років.
Это огромная работа, и только память о тех жертвах, о той войне, я уверена, не позволит нам допустить на нашей земле подобного.
Я бажаю вам всім успіху. Я бажаю, щоб ви працювали без травм, щоб у вас було все добре. Спасибі вам.
Після відкриття експедиції її учасники повернулися до табору, що поблизу села Назарівка, облаштованому напередодні приймаючою стороною, пошуковцями «Пошук Дніпро». Враховано все – від душових до польової кухні. Вахта триватиме тиждень і обіцяє бути насиченою. Хвилюються всі. Досвідчені пошуковці, адже від них залежить безпека юних учасників вахти, школярі, адже чимало з них вперше беруть участь в такому заході, вчителі, адже на них покладена велика відповідальність. Словом, ще довго в таборі тривали обговорення подальших планів з командирами загонів.
Максимально делайте для себя удобно. Если у вас есть форма соответствующая, Вот, вы можете ее взять с собой.
Желательно, Игорь Николаевич, извини, перебью, желательно, чтобы был длинный рукав, потому что на солнце сгорают руки в момент просто-напросто. Вы работаете в раскопе, вроде бы прохладно, потом оно все у вас начнет
Перчатки мы уже берем, которые нам выдавали.
Перчатки, которые выдались уже, кого нету, я завтра выдам.
Да,
Игорь Николаевич, завтра ты, вы, ну, ваша группа, Гусева группа, выезжаете вот сюда вот на поле, где я говорил, то, что блиндажи и все прочее.
Угу.
Наступний день стане першим робочим. Які новини він подарує учасникам експедиції в нашому завтрашньому випуску.